Так, друзья, всем привет. Короче, заканчиваем ми вже віять. Вже нема нічого, опять мішки набрали, щоб давити олію. Провіваємо ще раз оті відходи. Он. І все равно є відход, ось очки отаке. Ну, ми його попробуємо ще раз провіяти. Отаке виходить вже провіяне. Ну, це вже другий раз віємо, то оту кучу он, і з неї виходить оце отаке. А ото ці, вже ціла куча мусора. Пиляка там всяка оце, ну і пусте трохи. І все. Сюди ось попадає саме крупне. Ну і палочки, конечно, йдуть, ну нічого. Видно? О, видно. Так воно все робить. Перевіяла вона ту всю кучу, що тут була в предыдущих відео. Набрали опять на олію. Будемо опять ось давити, то що розібрали вже. Ну, вроді работає віялка, нормально все. Отака пиляка з семечки. Грандмаш К один якось називається. Ну, перевіяла оцю всю кучу. І нормально вроді би ще. Нічого не поламалось вроді. Зараз він засипає опять їх.
Віємо, така ось пиляка, там де паутина була. Має буде все обмітати. Ну, вже заканчуємо ті відходи і будемо тоді іще раз ці пропускати, що воно буде. А це може будемо палити його, ну топити. Ще не знаємо. Подивимося. Соберемо його в бег. А може викинемо його і все. Ще непонятно. Зараз покажу. Оце вже скільки насипали. Отака тут семочка. Хороша. Надо. Ну, оце скільки оця віялка перевіяла, я не знаю. Тут більше газона, це точно. Для начала подивимося, що воно буде. Генератор теж працює. Отак от воно все працює. Ну, як будемо вже перевозити пшеницю, теж підзніму відео, скільки її тут буде. Хто його знає. Ну, друзі, спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.